Тельці, вітаю вас! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова. Це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І я сподіваюся, що ви вересень видохнули, відчули вже себе сильнішими і впевненішими, змогли пройти цей такий, ну, доволі непростий період з опорою на ті знання, які ми з вами розбирали у прогнозах, особливо в прогнозі про затемнення. Адже саме тоді запустився надважливий процес у темах дружніх зв'язків, колективів, початок у питаннях кохання, дітей, якісь, да, крипти, якщо для вас актуальна ця тема. Тож обов'язково передивіться і подивіться, якщо ви не бачили ще цей прогноз про затемнення, тому що це довгостроковий такий ефект буде, ми будемо відчувати цей цикл ще, ну, до двадцять сьомого року, насправді, якщо так глобально дивитися на речі. Тому всі описи залишаю під цим відео. Особисто я прожила вересень дуже інтенсивно, і ми клієнти також всі відчули, всі мені писали свої коментарі, і мені дуже цікаво, як у вас пройшов вересень. І напишіть у коментарях, поспілкуємося, тому що оця саме рефлексія і дослідження свого життя – це і є ключ до майбутніх подій. Саме так вибудовуються прогнози. Дивіться, у нас на певних астрологічних аспектах формуються в певний період, формуються певні події. І ми, астрологи, можемо, знаємо, коли цей період ще буде повторюватися. І знаючи, що відбувалося у тебе в цей період, воно буде циклічно, все життя циклічно, воно буде повторюватися ще. Тому так і формуються прогнози взагалі, якщо ви не знали. Ніякого третього ока. Все вираховується математично. Ось так. Тому напишіть, будемо досліджувати, фіксувати, рефлексувати і е, прогнозувати майбутнє. У мене є для вас новини. десятого жовтня я проведу перший свій такий астрологічний ретрит у Карпатах, у неймовірно красивому місці, гірському комплексі Mountain Residence. І там нас чекає, ну, і відпочинок, і перезавантаження, і спа, дуже класний спа з краєвидами, з панорамами, йога, смачна їжа, знайомства з однодумцями. І головне, це дводенний воркшоп, астрологічний, а вже ж, де ви можете знайти відповіді на свої питання, зрозуміти напрямок подальшого розвитку, стратегію свого розвитку, наповнитися, познайомитися. Буде просто у нас всього десять місць і дуже розкішна компанія збирається, тому якщо ви відчуваєте відгук, пишіть в директ, всі деталі в моєму інстаграм. Буду щаслива з вами познайомитись, поспрацювати і провести разом час. Друга новина, дорогі тельці, це що жовтень – це час для вас особисто таких емоційних гойдалок. Важливою темою жовтня буде тема стосунків. І, до речі, вона у багатьох так висвітлюється саме в жовтні. На протязі місяця дуже активний у вас буде шостий сектор, це сфера рутини, графіку, образу життя, здоров'я також підсвічується. І взагалі тема, як ви дбаєте про себе. Декілька напружених аспектів, аспектів жовтня будуть впливати на сферу вашої роботи. І також важливо, що Плутон розгортається, у нас директний рух, і теми, які з травня були у вас на паузі, нарешті починають рухатися. І кіне, а кінець місяця принесе взагалі відчуття довгоочікуваного успіху. Там просто супер аспект. Про це все ми поговоримо. Тож, давайте приступимо говорити про головні події жовтня для вас, дорогі тельці. Нагадаю, що як ми правильно дивитися прогноз. Ось такий загальний прогноз краще дивитися за асцендентом, за знаком асцендента. Це що? Ну, якщо у вас асцендент в тельці, це ваш прогноз. Якщо ви телець по знаку сонця, ну просто той знак, який ви знаєте, такий прогноз для вас також дає свої підказки. Але саме у загальних прогнозах для всіх тельців, дів, терезів і так далі, ну ми ж всі різні, все одно, все ж таки більш таки працюючі асцендентні прогнози. Тому дивіться і так, і так, і досліджуйте, що у вас взагалі відгукується і програється більше. А вже ж найінформативніша тема буде це особисті прогнози. Ну, це вже по бажанню, приходьте, я вас проконсультую, зроблю, і це нормальна така доступна, в принципі, це вартість цієї консультації. Тому чекаю вас, welcome, welcome до мене в директ в Інстаграм. І якщо взагалі ви шукаєте таку глибинну роботу з гороскопом і своїм призначенням, я також всі посилання даю на свої консультації під цим відео. Отже, давайте повернемось до прогнозу на жовтень для вас, тельці, дві тисячі двадцять п'ятого року. До шостого жовтня Меркурій йде по шостому дому. Ну, він йде з середини вересня. Ви вже відчуваєте, що ваші думки, розмови, листування пов'язані з темами роботи, якісь поїздки пов'язані з роботою, або щоденні справи, рутина, все налаштовується навколо ваших, вашої роботи. І тема здоров'я – це робота і здоров'я. Тут ви більше спілкуєтесь, обговорюєте якісь плани по роботі, по здоров'ю, якісь можливі новини щодо колег або службових процесів, гарний час для організації свого дня, наведення порядку, аналізу результатів своїх, своєї діяльності. І о, взагалі така порада вам: звертайте увагу на деталі в цей час і плануйте профілактичні обстеження, і стежте за своїм здоров'ям. З шостого жовтня Меркурій вже перейде в сьомий дім і буде переходити в Скорпіон. І тут активується тема партнерства, стосунків, співпраці, колаборацій, переговори, обговорення важливих питань якихось там з партнером або шлюбним партнером, або діловим партнером. І можливість отримати якусь таку важливу інформацію від близьких або ділових партнерів, розмови Стають більше такі проникливими, відвертими, іноді навіть розкопують якісь такі приховані мотиви, або маніпулювання в мінусі може проявлятися, тому що все ж таки Меркурій йде по Скорпіону. Щось нам не розповідають, щось від нас приховують, ми такі недовірливі в цей час. Меркурій в Скорпіоні, він жалить через слово, і, але тим не менш комунікацій буде дуже багато у вас в цей час, в цей період. Краще використовуйте цей час для чесних і глибоких розмов з партнерами, а не через маніпуляції, через вплив, там, тиск і так далі. Будьте уважні до деталей у договорах, у угодах, у будь-яких документах. І слухайте інтуїцію, вона супер загострена в цей період. До чотирнадцятого жовтня Венера е, йде по вашому п'ятому сектору, і тут планета гармонії, краси, радощів переходить в сферу творчості, кохання, самовираження. Ну, тут хочеться, знаєте, таки провести, пофліртувати, провести класний час, відпочивати, знайомитись, радіти. Радіти, яка робота, потрібно кайфувати від життя. Ось, успіхи у творчих проєктах, у хобі, якихось такі хобі у вас з'являються, які приносять задоволення. Позитивна енергія для відпочинку, для розваг, для того, щоб займатися з дітьми, щось робити для дітей. Взагалі тема пов'язана з інтересами дитячими, так? Тож насолоджуйтесь моментом в цей час, в цей період до чотирнадцятого жовтня. Вкладайте енергію у творчість, у любовні стосунки, займайтеся з дітками зі своїми або допомагайте діткам. Використовуйте цей період для самовираж... для самовираження, для натхнення у проєктах, якісь такі креативні ідеї свої втілюйте у життя. І, до речі, з третього жовтня Венера буде з'єднуватися з кармічним південним вузлом. І це таке несе кармічний навіть підтекст, тому що це такий дуже сильний аспект, він налаштований на щось завершити, те, що ви робили, ну, до того, по темі п'ятого дому. І що це несе? Завершення якихось старих романтичних історій. А, ну, тут, можливо, ви переписувалися або там зустрічалися з кимось, і у вас відносини на такому рівні симпатії. А, тож вони можуть перейти в більш такий серйозний формат. Взагалі підсумовувати сферу кохання, дітей, хобі, творчих зусиль. Ось тут щось потрібно, ну, те, що ви робили до, вам потрібно завершити, щоб піти в нове. Отримувати якісь уроки з минулого, пожинати результати попередніх дій по цій темі. Народження дитини, до речі, може, якщо ви це робили, або зачаття, зачаття дитини, так? Може бути просто свято якесь, вас запрошують на свято, яке ви давно чекали. Тож дозвольте завершитись темам, які більше не служать вашому розвитку. Зверніть увагу на свої творчі і романтичні ініціативи. Вони потребують оновлення. Щось тут, ваш блог, можливо, якщо є вашою такою творчим майданчиком, тож змінюйте щось тут. Використовуйте цей день для аналізу більше, для планування нового етапу. сьомого жовтня у нас повня, повний місяць в Овні в вашому дванадцятому сектору. І це кульмінація, завершення, результат від тих справ, які ви робили до того, по яким темам. Ну, тут тема дванадцятого будинку – це очищення від якихось старих програм, закриття циклів, пов'язаних з лікуванням, можливо, ви лікували хронічні захворювання, або ретрит проводили, і ось він завершується, або духовні якісь підсвідомі процеси також завершуються, або ви прояснюєте щось для себе. Ви можете отримати, отримати якусь ясність щодо ситуацій, які довгий час, знаєте, залишалися прихованими, щось таємне було, щось незрозуміле для вас. Ось тут ви чітко розумієте, що робити. Тож просто дозвольте завершитись старим процесом, прийміть уроки, які вам принесли, принес цей період, і зверніть увагу на свій внутрішній стан, любі тельці, тому що ну, тут якби сигнал про те, що потрібно з ним попрацювати. Медитації, духовні практики, вони всі допоможуть вам впорядкувати емоції. З чотирнадцятого жовтня Венера перейде в Терези в ваш шостий дім. І що це несе? Ну, по-перше, гармонію і приємну атмосферу на роботі. Приємна атмосфера у щоденних справах, у здоров'ї. І тут ви можете отримати просто задоволення від якоїсь рутини, від того, як змін... ну, щось тут прям по-новому у вас відбувається і приємно. Або колеги вас радують і дарують вам подарунки, якісь такі нові робочі контакти. Також можете відчути позитивний вплив на фізичне самопочуття навіть, на зовнішній вигляд. Ось ви, наприклад, щось робили по темі догляду, і ви вже бачите результати. Або ви просто займаєтесь доглядом за собою в цей період, і це буде супер, якщо ви будете робити курс масажів, дбати про себе, ходити до косметолога, ну, або займатися своїм здоров'ям. Тож використовуйте цей час для догляду за собою, позбавляйтеся поганих звичок, організовуйте свою роботу так, щоб вам було кайфово. Ось так. Додайте краси, естетику у ваше таке буденне життя.
Так, Марс весь місяць буде йти по вашому сьомому сектору і до четвертого листопада. Він буде у Скорпіоні. Ну, така собі композиція, <laughs> тому що, ну, якби Марс – це дуже сильна енергія, і вона прям, ну, ви дуже активні в темі партнерства, в темі стосунків, спільних дій, колаборацій. Якщо ви шукаєте партнера, ось шукайте активно. Але якщо ви не використовуєте цю енергію, ви можете просто задовбати свого партнера з особистого життя і е, сваритися з ним. Тому що, ну, в Скорпіоні енергія така: я докажу тобі, що я можу, або маніпулювати, або, ну, і така деструктивненька енергія, тому краще використовувати її в плюс. Так? Що може бути? Конфлікти можуть бути, напруження у відносинах, особливо якщо якісь є приємні такі приховані емоції, щось ви приховували від свого партнера, і тут воно все виходить. Або навпаки, така підвищена пристрасть, енергія для досягнення спільних цілей, вирішення важливих питань. Якщо ви вдвох берете щось робите, прям дуже впливова енергія в бізнесі, в партнерстві, класно взагалі робити щось з кимось. Направляйте енергію на конструктивну взаємодію в цей період, на спільні проєкти, уникайте конфліктів, і це хороший час для активної роботи над стосунками, над партнерськими угодами. Отак от. п'ятнадцятого жовтня Плутон розгортається у директний рух у вашому десятому секторі. Плутон був тут ретроградний, і починаються рухатися теми кар'єри, статусу вашого, так, соціального або професійного. І після такого періоду паузи з'являються можливості для трансформації в роботі, просуванні, ну, у реалізації важливих проєктів якихось. Ви займаєтесь своєю репутацією, своїм іміджем, своїм особистим брендом. Тож сміливо використовуйте нові можливості для розвитку у кар'єрі, звертайте увагу на довгострокові цілі, на стратегії, на планування. Дійте дуже так обдумано, щоб закласти міцну основу для майбутніх досягнень. Тобто не швидіть. шістнадцятого жовтня Марс в Скорпіоні робить гармонійний аспект до кармічного північного узла в Рибах. І від це торкає ваш шостий і одинадцятий сектор. Це дуже сильний аспект і дуже сильний день. Він дає гармонійний вплив на роботу, на щоденні обов'язки, на колективну діяльність, можливості для професійного росту через командну саме роботу, через колективну роботу, через спільноти. Також позитивні зміни у здоров'ї та життєвих і рутинних таких завданнях завдяки вашому такому свідомому підходу до справ. Використовуйте цей день для продуктивної взаємодії з командою, з колективами, з колегами. Приділіть увагу власному здоров'ю, режиму дня, тобто не навалюйте на себе дуже багато, тому що, ну, постраждає здоров'я. Поєднуйте практичні дії на роботі з внутрішньою такою гармонією, тобто бути ефективним – це балансувати. двадцять першого жовтня новий місяць в Терезах у вашому шостому домі, і це нова енергія, новий початок чогось нового у сферах робочого процесів, щоденних обов'язків, здоров'я, тобто роботи буде багато, і ви такі ефективні, але ви маєте, ну, враховувати попередні вказівки. Можливість змінити підхід до рутини, до, впровадити нові корисні звички, підвищити свою продуктивність, організованість таку. І взагалі це час для перегляду режиму дня, планування робочих процесів, догляду за собою і догляду за своїм здоров'ям. Ось тут нова енергія. Можливо, ви будете наймати, винаймати когось для того, щоб, ну, асистента, наприклад, або, ну, когось, хто допомагає вам по дому, наприклад. Тож використовуйте цей період для встановлення нових правил і ритуалів у вашому житті, новий графік життя. Зверніть увагу на здоров'я, балансуйте між роботою і відпочинком і плануйте робочі та організаційні зміни, щоб полегшити оцю повсякденну рутину. Період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня у нас буде такий напружений аспект з'єднання Меркурія, Марса і Ліліт в Скорпіоні у вашому сьомому домі. Це такий день, коли ми можемо сказати щось зайве, і це не день, а період. Щось наговорити своєму партнеру. Ну, просто потрібно якби розуміти цей ризик, тому що активується взагалі тема партнерства, стосунків і співпраці, але зі знаком таким мінуса, знаєте, хочеться доказати, хочеться давити, маніпулювати, хочеться, ну, якось так недовірливо ставитися до партнера. Якісь можуть бути інтенсивні дуже розмови, переговори, такі, знаєте, через конфлік-, конфліктні ситуації. Можуть прихов-, ви можете приховувати або можуть від вас приховувати якісь мотиви, справжні мотиви, емоційні напруження можуть бути у партнерстві. І це взагалі, ну, як, якби час для рішучих дій у спільних справах. Якщо ви, наприклад, хотіли з кимось щось робити, це дуже гарний час. Але уникайте імпульсивних рішень, необдуманих таких конфліктів на емоціях. Емоцій дуже багато буде, тому якби знайте. Використовуйте краще цю енергію для конструктивного вирішення питань у партнерстві. Це ви можете. Ви взагалі, тельці, такі більш а, уравновішені люди, тому якби враховуйте, вас, в принципі, вивести, якщо ви справжній телець, дуже, дуже важко, а, тому якби будьте просто собою. Будьте уважні, особливо в період двадцять шостого і двадцять сьомого жовтня.
Це такі найнапруженіші дні цього місяця. А ось двадцять восьмого жовтня один з найсприятливіших просто днів місяця. Це просто класний день. Цього дня формується великий гармонійний трин, це най-, найкращий аспект гармонійний між дуже багатьма планетами. Це Марс, Меркурій, Юпітер, Сатурн і Нептун. П'ять планет дають нам просто силу і е, такий бонус, потік удачі. І це активує теми вашого сьомого, одинадцятого і третього секторів. Тобто сприятливий день для важливих переговорів, нових угод, зміцнення партнерських, дружніх зв'язків, щось організовувати тут дуже класно, таке колективне, укладати угоди. Це час успіху у рекламі, рекламуйтесь в цей час, торгівля, тут буде йти все торгуватися дуже класно. І в цілому місяць дає вам відчуття позитивного такого завершення, вирішення ваших справ. Тож, використовуйте цю енергію для укладання угод, спільних проєктів, конструктивних розмов і гармонізуйте стосунки з партнерами, з друзями, з подружками. Приділіть увагу взагалі комунікації і організації важливих якихось таких справ, тому що саме з двадцять восьмого жовтня вона буде максимально ефективна. Навіть всі зірки складаються просто дуже класно в цей день. І буде ще це якийсь тривалий період, ну, це тривати буде десь тиждень. Тож, жовтні для вас, дорогі тельці, це час завершення старого і старту нового у стосунках, перш за все, у творчості і роботі. Увага до партнерства, до фінансів, до внутрішньої трансформації. Ну, а для тих, хто хоче глибше зануритися саме в свою особисту астрологію, індивідуальні консультації допоможуть розкрити ваш унікальний шлях. Соляр – це прогноз на рік, він просто must-have сучасної людини, він покаже, що для вас взагалі актуально цього року, куди направити сили і енергію, щоб бути успішним і ефективним. І мій міні-курс «Астрокомпас» – це просто спробувати познайомитися зі мною за дуже доступною ціною, і він навчить вас читати своє життя самостійно. Ну і, звісно, я буду чекати і дуже рада бачити вас на ретриті у Карпатах. Приєднуйтесь, якщо є ще міста, і це буде і перезавантаження, і трансформація, і дуже приємні знайомства. Тож, до зустрічі під зірками, дорогі мої тельці. Побачимось!